Запис тягне, і то хорошо. <laughs> Вот. Ну, просто я не нагружаю. Ну, то таке, ми не про то. Що тут ще? Тут можна робити гаряча вода, капучино, кава, еспресо. Я міг взяти ще більше. Я дивився Philips за 30 тисяч, щоб ви розуміли, 26 тисяч, там ще більше, ще крутіша машинка, але вона візуально практично одинакова з цією. Тільки чуть-чуть ширше, чуть-чуть більше функціоналу, чуть-чуть більше всього. Я думаю, нахрена воно треба. Я би міг би, звісно, купити оту, але, типу, ну, не, воно не треба, от. Контейнер для води 1,8 літра, контейнер для зерен 275 грам, ступінь помолу 12. 12. І так, дивіться, що у нас по функціональності. Автоматична промивка пристрою, автоматичне відключення, можливість програмування, вбудована кавомолка, подача гарячої води, процес змочування, попереднє змочування, регульована висота дозатора підставки, тобто те, що я показував.